Усім привіт! Давайте сьогодні подивимося, що потрібно змінити, завершити до кінця року. У нас буде чотири варіанти. Інтуїтивно вибирайте свій, одинички, двійки, трійки і четвірки. Поїхали! Дивимося, що потрібно змінити, завершити до кінця року. Одинички. Вам потрібно по тузу пентаклів це шанси, які ви не берете. Або розібратись з питаннями грошей, розібратись з питаннями того, що я отримую. Це також туз пентаклів стосується ваш, як людини, як особистості. Тобі ж я зацілений на гроші, на результат, та? Я отримую ці результати, але якою ціною? Взагалі це прекрасна карта. Це карта, коли я маю гарні результати від грошових аспектів. Це карта, коли є багато можливостей, коли є достаток. Якщо у вас навіть немає достатка, не вірю я в це, да? І тут показує, що потрібно змінити, завершити до кінця року. Що, можливо, у вас є якась класна ідея грошовита, яку потрібно реалізовувати в це життя, да? А ви не рухаєтесь далі. Або потрібно вам тут ем, зрозуміти, що ви рухаєтеся в своєму темпі стабільно, спокійно, маєте і отримуєте результат. Пряма поміркованість – це коли я м, думаю, що я десь застигла, застопорилась. Ну ні, по прямій поміркованості вам кажуть, що ну, якби результати будуть, вони просто, е, можливо, йдуть поволі. І ще показує мені ця карта, що якщо у вас є ситуації не вирішені з грошима, то буде ситуація вирівнюватися. Можливо, був важкий період, і він буде завершуватися. Ви прийдете до гармонії, до відчуття балансу і спокою.
Тут е, також показує, що вам треба шукати все-таки цей баланс і спокій, тому що якщо зараз труднощі, то вони все одно вирішуться. Але вони вирішаться через вашу терплячість, через вашу таку спокійність і непіддання емоціям. Це коли через терпіння, через баланс, взваженість, рівноваженість, таке планомірне досягання цілі, через компроміси, через ввічливість, через десь таку трохи навіть сором'язлі-, сором'язливість, я виходжу на результат. Ця карта така, тихше їдеш, дальше будеш, не спіши, не торопись. Ми тебе охороняємо, ми бачимо, що ти стараєшся багато робити стосовно грошей. Успокойся трошки. Тобі треба успокоїти свій ум, тобі треба ем, знати про те, що все вовремя, нема того, що ти прогавила. Знаєте, є фільм «Замисел». От в фільмі «Замисел» на все замисел Бога. Да? Все, що ти робиш, ти рухаєшся правильно. Тобі може казати, що в тебе там немає якихось повишень, щось не происходить. Происходить. Все йде равноправно для того, щоб не розрушити тебе і твою психіку. Якщо зараз хаотичний період, то треба трошки попрацювати над емоціями, вирівнюватися, потихеньку приходити до своєї стабільності, гармонізації, тому що цей плавний рост, він вам на руку. Стосовно роботи, це така, знаєте, коли ви м- вмієте балансувати і суміщати несумісне. Щось навалилось, ви це сумістили. Але тут треба тримати нейтралітет, вміти тушити цей конфлікт, вогонь, догождати людям десь. Само ізлучати цю спокійність. Якщо у вас розхлябано, хаотично, швидко, люди будуть відмовлятись. Якщо у вас нечесність, так само. Також по цій карті не варто впадати в багато витрат або сильно накопичувати. Також трошки живіть для себе. Хотіли якусь мрію, купіть щось для себе. Сильні накопичування теж вас е, якби виснажують. У вас потихеньку буде все стабілізуватись і ставати на свої місця, якщо ви вмієте бути спокійним і займатися своїм внутрішнім відчуттям, стабілізуватись, і для вас класне кредо «тіше їдеш, дальше будеш», одинички.
Я вам вдячна, переходимо до двієчок, що потрібно завершити до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Пасивність потрібно завершити. Потрібно завершити оцю таку позицію наглядача, коли я спостерігаю, обдумую, у мене дуже багато знань, я дуже мудра людина, яка багато що розуміє, знає. Можливо, ви езотерик, психолог, таролог. Ви дуже сильно відчуваєте свої внутрішні відчуття. Ви класно розбираєтеся в осознаності, ви класно розбираєтеся в знаннях. Потрібно завершити оці постійні навчання, коучинги. Ви і так багато що знаєте. Вам це вже шкодить. Ви і так тут завдяки своїй мудрості, такій неспішності отримуєте класні результати. Показує, що оце постійне навчання, себе удосконалення вам вже забагато. Тому що по прямій е, жриці ви можете вже від цього навчання трошки стопоритись і вести, вести пасивний образ життя. Тут по прямій жриці потрібно більше діяти. Пряма жриця, вона така, більш про духовність, більш про інтуїцію, пізнання світу. Вона про такий внутрішній голос, мудрість, яснознання, яснобачення, розвиток душі. І тут такий стан, коли багато розвитку душі, все для себе, може бути така закритість, тиша, тут класні, гарні магічні способності, але вам це треба завершати і виходити в люди. Ви маєте багато досвіду, ви маєте багато інформації, багато знань. Ви маєте, також, можливо, ви маєте, хочете ще підняти кваліфікацію, але тут показує досить. Ти вже розумієшся і знаєшся. Якщо це стосується грошей, то так. Но якщо стосується внутрішніх якихось духовних ситуацій, то вистачить. Потрібно вже віддавати це, потрібно вже, наприклад, йти в щось, коли ви, знаєте, якщо ви хочете, наприклад, тут по цій карті досягти якихось результатів, то якщо йдете на якесь навчання, то тільки, щоб це навчання вас виводило на дії. Давайте ще запитаємо. Ну, тут класна карта про те, що Ви вже багато що пропрацювали. У вас сильні пропрацювання карми. Перший дванадцятий дом ви закінчили прекрасний цикл. З першого по дванадцятий дом – це я, моя особистість, а дванадцятий дом – це в нас про е, дом Нептуна, це то всі трансформації, це дом карми. І тут показує, що ви вже працюєте над кармою, ви зараз відрождаєтесь, ви, у вас така е, іде відродження душі, таке як воскресіння. У вас іде успішне завершення ваших пропрацювань, ваших магічних здібностей, ваших е, внутрішніх станів. Тут показує, іди вже за своїм призначенням і за своєю місією. Яка в тебе місія, яка в тебе призначення? Тому що наскільки вже ти маєш гарний опит і знання, що їх потрібно генерувати в світ. Вас уже підводять до результату. Куди ви йдете? Вам показують, пора вже світити цією мудрістю, давати ці знання другим людям. Якщо ви психолог, допомагати, якщо ви таролог, допомагати. Да? У вас розпочинається новий етап в житті стосовно вас як особистості, стосовно ваших внутрішніх пропрацювань. Але тут показує, що зараз це вже потрібно переводити на дії, на вашу місію, на вашу роботу. І це передавати в світ. Да? Тобто, якщо це в роботі, то це якась робота, де багато людей, ви берете на себе відповідальності і працюєте за своїм покликанням. Ви вже пройшли, ви вже готові, тут вам кажуть. Ви вже готові прям дуже багато допомагати людям через свою таку дуже мудрость, дуже сильну інтуїцію. Тому показує, що у вас оцей новий етап іде саме через вашу внутрішню трансформацію. Іди, світи, роби, ти класний таролог, ти класний психолог, ти класний, ти класно щось вмієш робити, оприділи що, і йди в це, йди за своєю місією. Можливо, ви хочете, я не знаю, там бути бухгалтером класним, але по такій карті більш професії такі допоміжні. І тому тут більше сфокусуватись на тому, що ці знання вже потрібно віддавати. Ви можете дуже багатьом людям допомагати.
Оприділитися, яке моє призначення, яке моя місія, нове життя розпочати саме через те, що ви оприділились, чого ви хочете, і куди вам, і про що ви, і йти в це, йти, йти в те, що ви любите, те, чим би ви горіли, і ті ваші знання такі з такої пасивності перетворювати в дії. Прекрасний варіант двійки, я вам вдячую. Трійки. Що вам потрібно завершити, закінчити до кінця дві тисячі двадцять шостого року, до кінця року, перепрошую, не дві тисячі двадцять шостого. Трійки, вам потрібно завершити страждання, накрути, переживання, хвилювання. Ви дуже сильно хвилюєтеся, плюс тут на вас йде тиск соціуму. А що люди скажуть? А якщо я зроблю так, вдруг там мене засміють. Це карта гіпертрофірованих переживань. Ви більше собі накручуєте, чим насправді є. Тут потрібно розбиратися, що у вас там, чи є співзалежність, залежність від соціальної думки, від людей. Також тут потрібно розбиратися, що з вашими страхами, тому що багато страхів в голові. У нас дев'яносто вісім відсотків це видуманих страхів і два відсотки дійсно є. Ну, якщо ми живемо там, якщо в аб'юз якийсь або дійсно пресінг, то треба теж розбиратися з цим, виписувати, звертатись до спеціалістів, тому що ви перегружені страхами, які не дають вам розкритись далі, які не дають вам рухатись далі. Плюс тут дуже сильно може бути м- тиск соціуму, який ви теж боїтеся. От трійкам прямо до кінця року треба розбиратися, можливо, здоров'я, що з вашою психосоматикою, психосоматичними якимись ситуаціями. Страхи, які вас сковують. Ну, тут більш мені показує, що ці страхи, вони про те, що в вашу, вашу сторону йдуть нечесні якісь ситуації. Або вас засуджують, або до вас нечесно відношуються, порушують ваші кордони, десь вас, тому що перегорнута справедливість – це, можливо, якісь ситуації також з документами, з розводом, штрафами, казьонні дома, госструктури. І тут показує, що із-за цього у вас багато дуже хвилювань, що можуть порушувати якісь складені домовленості, може бути якась судова справа, яка длиться довго у вас. Також треба подивитися, де ви провалили якийсь екзамен, переоцінили свої сили.
Також по такій карті це ситуації з минулого, які довго тягнуться і які потрібно довирішувати, дозавершувати, розбиратись з цим. Якщо є якісь там неоплачені чеки або ситуації з незакритими штрафами, ситуації з госструктурами, теж потрібно на це все дивитися. Тобто, або до вас тут якась несправедливість і рішення, яке нечесне проти вас. Можливо, вас за щось засуджують, нечесно з вами поводяться, порушують кордони, зривають плани. Да? Це сильно на вас тисне, або соціум це так робить і говорить, що вам теж потрібно це робити. І це дуже сильно на вас впливає, на вашу психіку, на ваші страхи. Ну, може бути через відсутність порядку, наприклад, через якісь ложні обвинувачення, або там роби ось так, і ви це робите, але самі через це страждаєте. Тут потрібно це закінчити, потрібно розібратися, так, щоб все було по справедливості, по вселенській справедливості, щоб ви працювали там, де ви не порушуєте кордони других людей, де ви не підступно, де вас не засуджують, де ви не осуджуєте. Або потрібно розбиратись, де є якісь ситуації, де вам, вам ваші чіткі домовленості не підкріплюють, зривають деякі ситуації з казенними домами, з підписаннями контрактів. Ось така карта, це коли, знаєте, або шлюб у вас йде зараз, якесь шлюбне розлучення, дільошка якась. Тут потрібно з цим всім розбиратися, тому що це може негативно на вас впливати і розрушувати вашу психічну, емоціональну сторону життя. І вам вдачею, трійки. Що потрібно завершити, закінчити до кінця року трійкам? Трійки, вам потрібно завершити мріяти. От у вас є якийсь план, якась надія, якась мрія. Ви, вона може зараз не підкріплятись діями. Це прекрасно, це класно, що ви мрієте, що ви ставите високі цілі, геніальні цілі. І це дуже круто. Але тут зараз показує, що потрібно з більшість дій перейти в результат. То, що ви собі напланували, дійсно ці, ці мрії класні. І дійсно вони такі, в які треба вкладатися і рухатися до них. Але зараз показує, що, можливо, треба трошки зібратися і подивитись, де ці мрії дійсно правильно поставлені, а де відірвані від реальності.
Тому що може бути таке дуже нафантазовано, дуже десь е, перебільшено. Так і також по зірці потрібно відмовитися вам від того, що ви вже маєте, від чогось старого, застарілого, щоб досягти більшого, щоб досягти більших цілей, і у ваша мрія здійснилася, ваші якісь інвестиції, ваші такі м, якісь креативи, реклами, творчості. Тут треба старі якісь парадигми змінити на нові. І тоді у вас все піде. Тому що треба так підвести підсумок, від чого я відмовляюсь заради нового, від чого я м- дійсно, що я можу зробити, які прикласти зусилля, а де я, наоборот, тримаюся за щось устаріло, що мені не дає двигатися. Тут показує, що у вас є вихід на новий рівень через ідею, через ваші якісь такі, о, загорілась, є ідея, йду далі. Але цю ідею треба підкріпляти. Да, тобто це таке щось вдовгу, ви йдете вдовгу. Е, да, є у вас масштаб на майбутнє, да, можливо, це хобі, яким ви горите. Але подивитися також на те, що тут більше оптимізму, тут треба шукати золоту середину для вирішення питання, тут треба шукати нові перспективи через такий позитивізм, через покликання якесь. Ну, мрія, зірка – це завжди про те, що світ у кінці тунелю, але якщо ми правильно будемо діяти, якщо ми від чогось відмовимося, навіть то, що від чого не хочеться, переосмислимо і підемо далі. Так, показує по тройки, по тройки жезлів, це про те, що плани, можливо, ваші зараз сформовані неправильно. І оточення, на яке ви розраховуєте, теж не, не особо класне. Тут потрібно розібратися, щоб було класний результат, потрібно багато дій докладати, дуже багато дій докладати і запоручитись класними людьми, класною підтримкою, класним оточенням, яке вже досягло цих цілей і яке вже мають результати, які можуть з цим з вами поділитись. Тому що зараз, на даний момент, ви ці плани неправильно формуєте. І люди, які вам можуть щось підказувати, теж не в ту сторону. Тут потрібно прям робити. Поставив план, і я кожен день роблю дії, зусилля, багато зусиль і прошу навіть помічі в других людей. Отут потрібна така переоцінка, Що ціль поставлена, мрія правильно, класно, є ідея, але її потрібно ще досконалити, від чогось відмовитись, десь переробити, десь правильне оточення знайти. І тоді у вас ваш закінчиться дві тисячі двадцять п'ятий рік і перехід на новий рік в кращу сторону.